У нас зараз в базі більше 81 тисячі воєнних злочинів, і я завжди говорю, що це тільки верхівка айсбергу. Ну, тому що для Росії воєнні злочини – це метод ведення війни. Багато з цих злочинів якраз з окупованих територіях. Зрозуміло, що ми не можемо відстежити кожен індивідуальний випадок, але, ну, ми бачимо тренди.
Про що вони говорять?
Вони говорять про те, що ці всі наївні якби рецепти врегулювання, що колись ми проведемо референдуми на цих територіях, вони не спрацюють. Бо, по-перше, там буде абсолютно змінений демографічний склад. Там не буде тих людей, які проживали до моменту окупації в тій кількості, які вони були, а буде дуже багато завезених людей з різних регіонів Росії, які на той час вже там обживуться, як ми це бачимо в Криму, наприклад, де були започатковані федеральні програми і колишніх гебістів, родини суддів, військових, вони з різних регіонів от привозили в Крим. І буквально за кілька років після окупації ми бачимо, з одного боку, люди виїжджають з Криму, а є приріст населення в Криму. В Севастополі 4% приріст населення. Ну, тобто туди це, по суті, колонізація. Вони завозять своїх людей, щоб вони там жили. І потім зрозуміло, як ці люди на цьому референдумі проголосують.